двадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року в Грицеві надзвичайна подія. Почали розбирати завод. Ну, власне, це цех, який був збудований в сімдесятих роках, який давав роботу тисячі людям, жителям Грицева. Звичайно, він вже давно не працює, але це був один із привабливих, можна сказати, інвестиційних об'єктів. Його продали, і тепер власники його розбирають. Власне, зараз піднімаємо громадськість для того, щоб зрозуміти для себе, чи є Грицівська громада взагалі живою і наскільки вона є здатною діяти. Ну, мені особисто це дуже болить, тому що я пам'ятаю, коли ще я ходила в школу, батько, будучи будівельником, будуючи цей завод, він дуже пишався тим, що йому вдалося змонтувати перекриття, змонтувати дах. І якщо мені не вдасться спасти цю будівлю, то принаймні я зможу залишити в історії кадри, як ця будівля вмирає. Слава Україні!
Героям слава!